Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій.
Друзі, а я продовжую озвучувати збірку Леоніда Павленка «Квіт папороті». Та сьогодні читаю легенду «Дідусь Глід». Малий Марко любив дивитися на кущ глоду, який давно ріс на узліссі. Особливо милувався він ніжним запашним цвітом, ніби чогось чекав від нього. А в цім році глід зацвів, мов снігом хто обсипав увесь кущ. Хлопець довго придивлявся, а потім тремтячим голосом попросив: «Старенький Глід, розкажи мені про себе, про зелений ліс, про птахів. Мовчиш? Тільки колючками своїми мене лякаєш». Глід ніжно зашелестів до Марка своїм листячком і знову затих. А ти з мене ще й глузуєш? Не хочеш зі мною говорити? Ось я обламаю твої злі колючки. Марко голими руками поліз у гущавину гілок. Одразу із пальців виступили маленькі крапельки крові, закапали на білі квіти глоду. Сльози теж покотилися в Марка з голубих очей по щічках. Прийшов додому заплаканий. Марку, дитино, що трапилось? Хто тебе обидив? Мамо, скажіть мені, чи дерева говорять, чи розуміють людей? Мати здивовано подивилася сину у вічі, подумала, як же відповісти на таке дивне запитання? Дерева, Марку, не говорять, але в легендах буває диво, коли вони говорять, розуміють сердечну мову і допомагають добрим людям. Чи правда, мамо, що вони розуміють людей? Правда, сину, правда. Природу потрібно так любити, як своє життя, то вона відкриє свої таємниці і заговорить.
Зрадів Марко. Я, мамо, побіжу в ліс до квітів, до чистого повітря, до мого колючого глоду. Хоч він і сердитий, не хоче зі мною говорити, але розуміє мене. Звик мене лякати своїми колючками. Прибіг Марко до глоду і здивувався. Біля куща на корчі сидів старенький дідусь у білому вбранні. Тепер ніде й сісти, подумав Марко. Хто ж цей непроханий гість? Хотів сісти, щоб із глодом поговорити. Може, й він обізветься людською мовою. Тільки подумав таке, як дідусь підвівся і ласкаво сказав: «Сідай, Марку, я знаю, що це ти тут недавно сидів, і не треба тобі погано думати про мене». Ні-ні, дідусю, сидіть, то я тільки подумав. Сідай, Марку, ось біля мене. Я тобі щось розповім. І дідусь лагідно розповів Марку про дерев, які ростуть німі, але все розуміють, про людей, про квіти, які людям душу радують, про лісових птахів, які хочуть дружити з людьми. Птахи теж говорять між собою і розуміють один одного, як і люди. Але ось дідусь підвівся. Його білий одяг нагадав Маркові цвіт глоду. Глянув Марко на кущ і перелякався, на ньому не було квіту. Дідусь усміхнувся, поклав Маркові на плече руку, сказав: «Приходь, Марку, і завтра, і кожного дня до мене приходь». І тут на очах зник. І знову кущ забілів, мов білим снігом покрився. Після тієї першої зустрічі Марко частенько зустрічався з дідусем, якого щиро полюбив. А одного разу дідусь сумний сидів на корчі і з нетерпінням чекав Марка. Що сталося, дідусю? Чому ви так спохмурніли і одяг на вас постарів?
Лихо надходить, Марку. Яке лихо? Глянь. Он на роздоріжжі стоїть сивий дуб, якому вже 300 років, а біля нього росте красуня явориця. Бачу, ну і що ж? Багато років тому, ось тут, де ти стоїш, вони разом зросли. Нерозлучні були явір і явориця, а біля них дуб приживився. Гордий дуб тут ріс, охороняв їхнє мирне життя від блискавки, грому, вітра буйного. Та одного разу налетів дуже лихий вітер. Спочатку до явориці почав горнутися, ніжно голубити, але явориця відвернулася від злого вітру. Листям і гілками почала відбиватися, проганяти той вітер. Зачув і дуб біду, а за ним і явір. Почали разом допомагати явориці від напасника відбиватися. Зашуміли всі троє, що аж ліс розбудили. Розсердився злий вітер, подув на яворицю, і вона почала падати до землі. Надірвав їй коріння. Але дуб побачив те лихо, що явориця гине, підхопив у свої могутні обійми, врятував їй життя. Ліс ще дужче зашумів, прогнав злого вітра. Йшли роки. Явориця в обіймах дуба так і жила. Явір усе те бачив, що вже не його явориця. Зажурився явір, а потім і водицю перестав корінням пити. Листячко його зів'яло, почало всихати. Не переніс того лиха, загинув явір. Ти, Марку, сидиш на його корчі, але коріння в нього ще живе. Коли дуб збагнув, що явір через нього загинув, важко йому стало жити біля засохлого явора. Пішов на роздоріжжя провину свою спокутувати. Забрав із собою і яворицю, бо ліс дуже сердився на дуба і яворицю, докоряв їм обом, що вони лихо заподіяли яворові.
Негарно, дідусю, зробив дуб, що розлучив ту пару. Тут Марку важко судити, в їхню долю втручатися. Навіть матуся природа в цьому не в силах розібратися. Проте дуб сам себе осудив. Він пішов на роздоріжжя жити, де перші холодні вітри обвівають, а взимку морози допікають. Влітку сонце так пече, що в коренях жодної краплини води не зостається. Але дуб стоїть гордий, на свою долю не нарікає, яворисі останню вологу від себе віддає. Та ще й інше лихо прийшло. Коріння дістало каменя. А камінь той злий почав руйнувати дубове здоров'я. Їм дуже мало залишилося жити. Потім засохнуть і в печі згорять. Марко злякався і закричав на весь ліс. Вони не винні, що так трапилось у їхньому житті. Винний злий вітер, він прилетів, явора з яворицею розлучив. Якби дуб не підхопив, явориця однаково б загинула від злого вітру. Луна Маркового голосу долинула до всіх дерев. Зашумів ліс. Спасибі, брате Марку. Ліс дуба з яворицею прощає і знову в свою сім'ю приймає. Дідусю, а як же їх повернути? Вихід знайдемо, але страшний той вихід. Говоріть, дідусю, я все зроблю, аби знову усе на місце стало. Як же ти, Марку, розумієш, щоб усе на місце стало? А так, щоб знову явір з яворицею росли у лісі, мов подружжя вкупі. А дуб біля них, як побратим вірний, охороняв їх від зливи і негоди, від злого вітру. Я ладен навіть життя віддати своє за них. Не спіши, Марку, не треба даремно життям кидатись. Життя раз дається на цьому світі.
Як хочеш зробити їм добро, врятувати їхнє життя, то повинен віддати 10 років свого життя вперед. Як це, дідусю, 10 років життя вперед віддати? А так, тобі сьогодні 10 років? 10. Зробиш добро і врятуєш всіх трьох – дуба, явора і яворицю. То й буде тобі 20 років. Але душа і вдача твоя буде 10-річна. Проживеш ти, Марку, 100 років, а потім 300 в дубі будеш жити. А матуся що скаже, не впізнаєш мене? Упізнає, Марку. Тільки вона буде зустрічати тебе не як малого 10-річного синочка, а як дорослого парубка. Ти тільки виконаєш, що я тобі скажу, і забудеш про все, що ми з тобою говорили і що з тобою трапилось. Матуся твоя теж ні про що не здогадається. Ну то як, Марку, не злякався? Я згоден, дідусю. Подумай же іще раз. Зваж усе в своїм серці і дай тверду відповідь. Згоден, дідусю Глід. З радістю все виконаю, як ти порадив. Тепер же слухай мене. Завтра зранку, як перші півні проспівають зіркам небесним, і погасне остання зірка, яку звуть Венерою, підійдеш до дуба, відламаєш гілку, яка ростиме на схід сонця. Потім і в явориці відламаєш гілку, що на схід сонця. Спочатку посадиш гілку явориці біля корча явора, дубову посади далі від них. Потім іди додому і лягай спати. Обов'язково спати, міцно спати. Я в цьому тобі допоможу. Он, зірви три квітки з глоду. Як лягатимеш спати, пожуй їх і водицею запий. То чудові ліки.
Так і зробив Марко. А потім, коли прокинувся, сказав матері: «Мамо, ну й сон мені приснився. Я чула, сину, як ти кликав якусь яворицю, з глодом розмовляв. Що ж тобі снилося? Начебто я й справді з глодом розмовляв. Потім з того глоду дідусь вийшов і мені пораду дав, як рятувати на роздоріжжі дуба з яворицею, бо вони корінням до каменя дістали і жити їм залишилося недовго. Я пам'ятаю, Марку, ти в дитинстві теж дружив із глодом. Хотів, щоб він з тобою говорив. Одного разу прибіг від нього додому й питаєш мене, чи може глід розмовляти. Трудно мені було відповісти на це. Подумала і відповіла, що розмовляти не може, але розуміє тебе. А руки в тебе, сину, були поколені колючим глодом. Я тоді помила їх і олією натерла, і ти знову побіг до свого глоду. Не знаю, мамо, забув чомусь про все. Подивився Марко на роздоріжжя. О, лишенько, що за диво! На роздоріжжі нічого немає, а навпаки, в лісі вкупі ростуть явір і явориця, а далі і дуб стоїть. І тут Марко побачив, що з їхніх листочків капає роса, мов сльоза. І ще одне диво побачив Марко. Явір і явориця, а з ними й дуб нахилили гілля до землі, уклонилися йому. В цю хвилину увесь ліс зашелестів, птахів багато назліталося, проспівали Марку лісову пісню щастя й радості. Вийшов і дідусь Глід, уклонився Марку і побажав: довголіття тобі, Марко, за твою доброту. Марко все згадав, як було діло з яворами, дубом і сивим дідусем Глодом.
А тепер же, Марку, прощавай. Все, що я тобі обіцяв, збудеться. Йшли роки. Марко оженився в 30 літ, мав велику сім'ю, а найменший його, Андрійко, бігав, як і він колись, до лісу. Там він милувався глодом, дубом, який ще більше посивів, яворами, які вкупі росли і ніжно шелестіли листям. Хотів із глодом поговорити, але той мовчав і по весні зацвітав, мов білим снігом покривався. Часто Андрійко питав у батька: "Тату, а чому Глід зі мною говорити не хоче?" Марко насуплював сиві густі брови, брав на руки Андрійка і розповідав про ліс, про дерева, про розумну природу, про те, що рослинність розуміє людей, але сказати цього не може. Але буває, Андрійку, і таке диво. Я тобі сьогодні про це не можу розповісти. Підростеш, сам узнаєш. Потім тихенько клав Андрійка спати. Марко прожив 100 років, а коли помирав, то наказав Андрійкові, щоб його поховали в лісі біля сивого дуба, явора і явориці. Андрійко виконав батьківський наказ, поховав його там, де він побажав. А через багато років на могилці Марка виріс кремезний дуб. Так і назвали його люди Марковим дубом. Читала Ірина Назарук.